Поговоримо ще трошки про сам турнір. Я знаю, що ви багато вже років берете в ньому участь. Розкажіть, як змінювався з роками турнір, можливо, щось ви можете виділити якісь відмінності і для себе, і на загал.
Е, дуже багато можу розказати. Е, найперший турнір, який був в Тячеві е, під егідою Даймонд Ліги, відбувався виключно за участю команд, які грали в Даймонд Лізі, тобто це регіональні команди міста Києва, які грають в нашій лізі, скажімо так, в Києві. З часом кожного року почали додаватися команди з інших регіонів, і на сьогоднішній день ми, ми бачимо, що вже, не знаю, п'ятий, п'ятий це міжнародний турнір, тобто вже у нас є команди навіть з-за кордону. Регулярно приймають команди участі, які представляють свої регіони в Кубку України. Ми бачимо, що і сьогоднішні команди, які сьогодні грають тут, приймають участь в чемпіонатах України, в Кубках України. Тому ми бачимо, що рівень турніру зростає з кожним роком. Але враховуючи ситуацію, яка зараз, ми бачимо, що цей турнір може, міг би приймати, скажімо так, і двадцять п'ять, і тридцять команд, тому що охочих дуже багато. Але така ситуація в державі, ми бачимо, що хоча б дванадцять-чотирнадцять команд приймають участь і різного гатунку, починаючи від, там, скажімо так, команд регіонального рівня до всеукраїнських команд. Тому рівень турніру зріс за останні роки, останніх три роки ми бачимо, що команди всеукраїнського рівня навіть приймають участь.
Угу. А як ви в цілому можете відгукнутися щодо організаторів цього турніру, як вам з ними співпрацюється?
Молодці. Їм тільки шана і подяка за те, що вони взагалі організовують. Ми навіть з командами, коли спілкуємося на полі, ми кажемо, що нема, нема такої організаторської в Україні взагалі на сьогоднішній день, хто б двічі в рік проводив турнір. Тому їм шана і повага за те, що вони дають змогу нам всім збиратися, нам всім грати. Турніри, як ви бачите, проходять завжди на високому рівні. Ми бачимо, що з часом вже і медіапідтримка зростає. Раніше ж такого, як ми зараз інтерв'ю, ніколи не було. Да? Тобто зростає, зростає рівень і організаторський, тобто і організатори розвиваються в своєму напряму, команди розвиваються в футбольному напрямку. Тому я думаю, що буде тільки, тільки, тільки нас зростання всіх чекає. Я думаю, що два-три роки, і я думаю, у нас буде набагато більше команд і із України, і навіть за кордону буде. Тому я думаю, тільки буде зростати турнір.
Тоді доведеться приїжджати не на три дні, Тячев десь на тиждень.
Да, да, це тиждень, тиждень, да, погоджуюсь, да, це треба буде тижневий турнір проводити. Я думаю, що ми доростемо до того, що там двадцять чотири команди умовно буде, да, і, і будемо тиждень грати. Ну, це буде тільки круто, це на, да, турніру тільки на плюс.
Свято футболу такого цілий тиждень.
Да, да, тільки плюс буде, да, да, да.
Добре, дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Бажаю вам успіхів, бажаю продовження професійного росту команди, нових перемог.
Дякую.
Беріть участь у турнірах і бажаю вам гарних суперників, які вас будуть надихати на ще нові звершення.
Подякую. Да, дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.